Два в поле.
Повертаю.
Так, два в поле. Так.
Кидай, забери лінію. Все. Відразу.
Червоні.
Ти кидаєш до білого. Кидаєш до білого.
До білого, до білого.
До білого поближче кидай.
Сині.
Синій. Капітан говорить, кому кидати.
Так, тепер
Люда. Люда до білого кине.
До білого.
Суддя, твоє діло судити. Хто кидає? Синій.
Сині. Ти не кидаєш.
Альона кидає. Дивіться, капітана слухає.
Там синій любий може кидати.
Любий.
Червоні.
Знімай ногу.
Капітан. Червоний.
Ні, ні. Макс, Макс, ти чітко говори. Хто кидає?
Червоні.
О, можна хлопати.
Можна хлопати, чи то не порушення?
Можна.
Супер. Допоміг, допоміг.
Сині, я сказала.
Спорні, спорні, що суддя скаже? Зараз лінійкою все буде добре.
Говорить, Люда чи
Супер.
Слухай.
Біля мене ніколи не мало. Скільки говориш?
Гра закінчена. Один синій. Один синій. Один.
Почекай,
Так.
Один синій. Показуй їм. Один синій, туди-сюди, один синій, 1-0 виграли сині. Почекай, ти що взяла? Положи. Положи м'ячі, підняла чи білого. Хвилина! І команди, да, представники від команд збирають м'ячі. Або вони будуть збирати. Червоний, синій, ти збираєш синій, роздаєш, ти червоний. Де Таня сюди дає?
Привіт. Все добре. Учасники помалу з'їжджаються.
А, то ми завтра не буду воду, то ще будуть воду подивили.
Так.
А серветка туди її нема?
Ні.
Буде багатенько чи ти не знаєш?
Ну, напевно, ще трошки так прибирали.
Ти не граєш?
Грай, грай. Тільки одна команда, потім друга. Тебе вже записали?
Я не знаю, та жіночка мене була ота, вже якось
Так, гравці готові?
мала мене записати вроді.
Джек.
Ну, ми вже і частково потренувалися, і частково.
За білий.
А ти вже грала.
Така є ситуація, коли не докинули.
Я в школі грала, так.
Переходить до інших.
Я трохи жалію.
Хід переходить. Зрозуміло? Давайте я ще роблю
Так, нічого не тобою.
Хто кинув білого, той кидає червоного, синій. Червоний. Дивися червоний. Він як заблокований, а в тебе більше видно. Синій.
То не твій рюкзак там був чорний?
Чоловіка свого.
Ні, мій на поле.
А чий то?
О, червоний. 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 До білого кидати, бач, де білий.
Червоний.
Кому кидати? Кому червоний? Бачиш, я показую, значить червоний кидати. Ти ж так не можеш. Червоний. А ти, Макс, дивишся, не більше не бери. Кидай до білого. Ліда, до білого. Бачиш, де білий? О, бачиш, молодець. Все, а чого ви не похлопали? Синє. Синій. Синій осталося. Кидай. До білого.
Зараз Петро, може, в тебе там буде чай, в мене ще не є.
До білого, бачиш? Ще ні, а синенький. Синій закінчили, червоний. Зараз один червоний. Можете більше, щоб червоний білий було.
Супер!
Червоний, це погано.
То навіть дуже добре.
Н закінчений. Н закінчений, да? Бачимо один синій, да? До білого скільки більше? Один синій. Один синій. Хвилина. Збирайте м'ячі. Один синій.
Синій
Ще один. Раз, два. Все. Так. Дівчина приїхала, одна дівчина є і ще одного. Ще одну людину треба. Ти бочу грала вже?
Я так.
Ну, бочистка проспала. Ще одного шукай бочистку. Буде ще команда, якщо одну знайде. Там всі готові?
Ні.
Ні-ні-ні, ти кидаєш, по білого кидаєш, ти кидаєш до білого. Ну що не перекидаєш? Червоний. Ліда, червоний.
Катіка посудить. Зараз я тобі команду шукаю.
Синій.
Альона, але легенько. На міці все. Давай. Я вважаю, що це таке ідеально було.
Синій.
Ну, що думаєш, буде краще?
Що?
Думаю, так. Там далі якісь малювання, щось таке почнеться.
На 4.
Хіба можна буде піти подивитися, але я хочу сюди.
Найде. На 4 протокол переписав.
12.
Синій кидай.
Синій. Синій і білого. Бач, де білий? П'ять. Ось ще синій. Бач, де білий? Сюди треба кидати. Сині ігру закінчили. Червоні. Червоні.
Мої червоні м'ячі кидай до білого.
Червоні.
Дуже класно, бо він молодець, тому що він це дає
Наталя б'є.
О!
бонус, дає
Червоні.
він дуже старається для того, щоб було з обмеженими можливостями мав можливість пересуватися сильно по
О, хлопці бояться, що прийдуть. Дивимося, два червоних, згідно? Два червоних ближче до білого, чим синій. Два червоних.
Га! А що ви думали?
Велена.
А що ви думали?
Велена.
У мене є до вас.
О,
Двоє наших. Так?
ні, ну тут я бучинська не взяв.
Ну,
Раз, два. Ні, може.
я
Гравці готові?
Хлопці, як професіонал.
Як Бог, так Бог.
Ні, то ми дивилися, і вдома робили, але все одно
Хто найбільш відкритий? Не питаєш, відкрита, закрита, відкрита, відкрита.
Ліда, не співай. До білого треба, до білого, щоб приліпло. Кидай, до білого, Ліда, до білого.
Цікаво, що кікарі
Ти не кидаєш. Ну так, який?
Але пару
Червоний? Червоний кидай. Тебе м'яч який? Синій. Все. Ліда кидай. Ліда кидай. До білого. До білого. О, воно ще далі. Червоний. Синій. Червоний ближче.
Ну, зачекай, тобі скажуть, коли кидати. Зачекай.
В тебе є капітан.
Тебе є капітан є.
Червоні. Червоні.
А, я дівчат 4 такого сфотографувала.
Сильно. Червоні. Можна, дивись, що сказати, не обов'язково сюди, можна червоного підбити сюди. Лупити? Так, сюди підбити. Можна білого туди забити. О, бачиш, аж два підбили. Сині.
Давай, дай мені сумку. Що там все будемо таку фотографувати.
Капітан є? Дивишся на капітана, капітан говорить, кого кидати. Кидай тільки синій.
Ау.
Дитино, давай я тебе заторможу. Їзди на того. Бачиш, білий, а ну.
У мене взагалі вистачить підключити?
О, молодець.
Тут в мене. Туди, до
Тебе в команду не можна брати.
Куди?
Чекайте, я зараз.
Сюди, сюди кидай.
Хіба такий камеру чи взяв?
Почекай, ні-ні-ні. Я її повертай, вона до неї закинули, тут ще повертає. О, бачиш, де білий? А ну, запуль.
Купи цю лимонку.
Сильно.
А, сильно, ще треба повертати.
Чекай, я зараз скажу.
Синій.
Нам така
О. Сині.
Не знаю, що грає.
Сині ігру закінчили, червоні.
Моршинська, так. Ну, ранку бутилочку. Ну, що це таке? Я хочу моршинську, якщо там така моршинська з лимоном.
Так, і червону ігру закінчили. Зараз трошки для всіх, да? Один червоний, да? Червоний можна кидати отак, дивіться, тільки сюди оббити м'ячі. Отак орієнтується, розумієте? Тобто не туди можна у синю відбити, головне туди. Один червоний. Хвилина. Один червоний.
Я хочу з лимоном. Має бути побільше, менше.
Один червоний. Червоний.
Що, виграєте?
Ти записала? Перекинула тут? Тут перекинула? Таня, перекинула тут? Так.
Гравці готові?
Є, давай, Люба. Не знаю, що граю. Воно тільки не почалося.
Кому кидати?
Мені тільки почало.
Червоні кидають.
Почекай, Захар, бо от дівчата от кипішують, я не можу.
Ліда, кидай, кидай. Ти, Ліда, подивись, куди кидати, до білого. Ліда, кидай.
Ще я так не вмію.
Ліда, ще кидай. До білого.
Ні, хай все добре, ще буде. Ще буде. Ще буде. Не знаю. Не знаю, ще буде.
Червоні закінчили. Сині. Сині. До білого, до білого.
Казали, що ви будете участь приймати.
До білого.
У вас шансу думати нема. Зразу пишемо фамілію вашу, прізвище. Кажіть.
Старущак.
Як?
Старущак.
Старущак звати?
Віктор.
Готуйтеся.
Я фотик потримаю. А вдруг це та дисципліна, в якій ти?
Енд закінчений. Один. Синій.
А, то вчора було.
Хвилина.
Позавчора було. Алло?
Ні, ну ще не записано.
Ти вже тут? Добре, зараз я запитаюся тренера, я тоді поїду. Бо мене на боті тягне. Давай, я зараз приїду. Їдеш попри податкову. Так.
От між чим я сижу.
Останній, увага! Останній енд. Рахунок 3-3. Так що капітани думають. Ще одна команда прийшла, буде 4 команди.
Зараз. Зараз шукати вас буду.
Так.
Гравці готові?
Раз учасник, два учасник, Наталя третя ваша.
Таля, це в зелені?
Так.
Та там буде заїзд, там такі будиночки попри дорогу будуть. Попри парк. Там попри парк будуть будинки по смузі, Динамо, там ще щось. Можна? Я після них чи.
Після них, ті, що не грали, будете зараз грати.
Бо я маю від'їхати на десь на 5 хвилин.
На 5 днів, вони вже останні енд. Тут головна ігра. Ти що не знаєш, що боча головне, Тарас?
Дальше грають без бар'єр і незламні.
Там ще є один учасник.
Де? Ще є один?
Дивися, дивися, проїхали податково, ну там заїхали. Далі їдьте. Там буде заїзд в парк просто буде. А, і проїхали міст і вже за сценою, ні? Ой, ви, певно, до циганки доїхали. Зараз. Зараз, зараз.
Сюди.
Ні-ні, то вже ви проїхали, певно.
Люда, бач, куди кидати треба? Сюди кидай, нас не туди кидай. Дай ну я сюди перейду, а то може ти по мені кидай.
А можете навігатор? Можете навігатор взяти? Я вам кину точку.
Сюди кидай.
Де заїзд. Кину точку навігатора. Буде добре.
Отако, во, опа, о, давай сюди. Давай. Синій ще.
То я. Привіт.
Ще один синій.
Привіт.
То я.
Привіт.
А, вже все. Червоний.
Не граєш?
Зараз буду.
Яка в тебе?
Ліда, кидай до червоного.
Можете й попри озеро.
Ти бачиш, де білий? Давай.
Добре.
До білого. Ще кидай, до білого кидай.
Добре.
Ого.
Ви, певно, проїхали. Ви біля озера закоханих, знаєте. Так. Там є заїзд, комунальне підприємство. Цього парку.
Енд закінчений.
Після податкової житловий будинок і коло нього заїзд в парк.
Зараз в такому випадку як рахують м'ячі. Тобто беруть який найближчий синій, да? І далі всі, які будуть
Ну-ну.
ближче. Ну,
Та я тут стою біля боці, зараз комусь скажу.
всіх не вистачає, але дивіться, раз, підходить, підходить, два, підходить. Все, далі. Два червоних. Згідні? Два червоних.
Добре.
Хвилина. 5-3 виграли червоні. Так. Зараз заходить команда перша і без бар'єр і незламні. Без бар'єр і незламні. Давай я прочитаю, хто там входить.
Ні, ви там не робите.
Алло.
Але не з цієї сторони треба.